Привіт всім! Ви на каналі Христина Блискавка. Сьогодні в цьому відео ми будемо плести жовту мандаринку. У мене вона жовта, того що. Ну так починаємо. Так як в мене мандаринка не оранжева, бо оранжевих немає, а це для тата, для мами. А жовта, тому беру жовту, перекручую в три оберта. Раз, два, три. Добре. Потім беру дві резиночки, накидаю їх без переворотика. Ну, потім беру оці три резинки і скидаю. Потім беру ще дві резинки, скидаю і беру іще дві. Отак от. І скидаю. Потім беру, беру, як його, з лівого стовпчика дві пару цих резинок і перекидаю на правий. Добре. Тепер саме головне, беремо оці, оцей закрутик на рогатку, ой, на крючок отак, переселяємо його на рогатку. Тепер він живе ось тут на рогатці. <clears throat> Потім беремо ще одну пару резиночок і скидаємо тепер ось цей закрут трьох резиночок. Потім ще беремо дві резиночки, але тепер скидаємо пару з правого, ой, з лівого стовпчика і пару з правого стовпчика. Беремо ще дві резиночки. Ось отак. Раз, скидаємо, раз, скидаємо, два. І тепер оце вже усе поки що. Беремо пару резиночок з лівого стовпчика і перекидаємо на правий стовпчик. Добре, тепер беремо ось тут, бачите, цю пару потрійних резиночок, яких ми вже висаджували, але ми їх беремо знову і знову ж таки висаджуємо їх на лівий стовпчик. Добре, тепер вони переселенці переселились. Добре, беремо ще одну пару резиночок і жовтеньких. Ну, так як у нас буде жовта мандаринка, накидаємо їх без всяких переворотів і скидаємо оці три резиночки. Ну, три переворота резиночку. резиночку. Потім беру ще одну пару, а тепер скидаю з лівого, лівого стовпчика одну пару і з правого стовпчика одну пару. Тепер беру ще одну пару резиночок, але тепер на неї скидаю вже всі резиночки, які в мене взагалі є.
Ось так от. Добре. Тепер беру одну зелену резиночку, накидаю і на неї вже накидаю всі наші жовті резиночки, цю пару жовтих резиночок. Тепер беремо, ну, на рогатку її і ось так ось сильно затягуємо. Дивіться, в нас вийшла жовта мандаринка. Мандаринка, яка не доспіла. Кладемо її сюди. Всім цьом, па-па!